Поділити Чернігівську область пропонував колишній регіонал Владислав Атрошенко народному депутату Валерію Дубілю. Цю сенсаційну заяву народний депутат від «Батьківщини» Валерій Дубіль зробив під час прес-конференції. За словами Дубіля, одразу після падіння режиму Януковича Атрошенко озвучив свою пропозицію.
Я сидів на своєму місці в Верховній Раді, підходить до мене Владислав Атрошенко. Присів, каже, я хочу з тобою поговорити. І говорить мені такі речі. Я тобі пропоную 50 на 50 поділити Чернігівську область, як в бізнесі. А я говорю, це як? Ну, говорить, твій губернатор, мій перший зам, мій голова облради, твій перший зам, міську раду всю розпустимо, я вкладу гроші, переоберемо всю міську раду і будемо разом заробляти гроші. Я говорю, для мене Чернігівська область – це є не заробляння грошей. Для мене Чернігівська область – це моє обличчя.
Народний депутат Валерій Дубіль обурений тим, що людина-перебіжчик Владислав Атрошенко, який руками голосував за диктаторські закони 16 січня, зараз хоче стати депутатом.
Та людина, яка була спочатку у Ющенка, в Будьоновці Ющенка, та людина, яка перебіг потім до Тигіпка, та людина, яка одягнула потім з першого дня Будьоновку Януковича. Така людина не може сьогодні підривати довіру демократії, надзвичайно високу довіру,
Валерій Дубіль звернув увагу, що колишній регіонал Атрошенко намагається протягнути до Верховної Ради свого однодумця Валерія Куліча. Той при владі Януковича також співпрацював з регіоналами, а до обласної ради прийшов від партії Сергія Тігіпка.
який сьогодні так само йде по 205 округу. На моє переконання, на мою думку, це такий самий регіонал. І сьогодні вони разом ідуть у владу, ті регіонали, які фактично тоді знищували країну і знищували економіку країни.
Валерій Дубіль закликав чернігівців разом зупинити прихід регіоналів до парламенту, адже лише після того, як у Верховну Раду потраплять нові професіонали, представники громадського суспільства, можна говорити про перезавантаження України.